Вечір добрий. 27 березня, вечір. Мирного всім неба, перемоги, смерть фашистам. Значить, я обробляв гіберліном актинідію. І що в мене вийшло? Коли зберу врожай, я покажу, якщо все буде добре. Небагато, но є. Два рази гіберліном обробляв на 3,5 води. І ще не доспіло воно все це в мене. Багато відсипалось мілкого. Вон, бачите, є щось. Щось є. Вкус ще не знаю. Ну, поїсти щось буде. Так що якийсь толк все-таки з гіберліну є. Позав'язувалось, а то без запилителя, без хлопця нічого не виходило. Так що такий розмір. Це аргута в мене, я не знаю, який це сорт, того що я виписував одне, Мелітополь тоді я брав, мені прислав друге. Так що таке життя. То це ж мені ще його побило, ракета прилетіла, рашистська, порізала мені, це один куст зостався, інші то тільки почали от відбивати. Ще оріх у мене чуть-чуть після цього зав'язався. Ну, десь так, якщо все буде добре, зберу врожай, то подивлюсь. Ну так, щось є. Все, всім мирного неба, спокійних днів. Дякую, до побачення.